Буквально з неділі вони вивозять автобусами людей. При цьому, як нам повідомляли, що ось, наприклад, найбільш жвавий рух він розпочався в Токмаку, там кожної півгодини курсували автобуси. А, але з цих автобусів нам розповідали, що лише третина це були а, саме люди, яких змушували евакуюватись, а також серед них були переодягнені військові. А наразі ця так звана евакуація триває. Ну, щось дивне відбувається у рашистів, вони палять документи. Ось, наприклад, ви дійсно сказали, що безлюдні селища, наприклад, селище в Веселому, а взагалі там чомусь закрився райвідділок поліції, так званої рашистської. Напередодні вони там палили документи. А в той же час така тривожна ситуація це з нашими дітьми, бо є вже й погрози до батьків, які не хочуть вивозити дітей на евакуацію. Їм повідомляють, що дітям не зарахують навчальний рік, але ну це найменше з того дійсно, що вони можуть зробити, бо від російських терористів можна очікувати що завгодно. А вже інформація, що вони розповідали, що начебто вони людей евакуюватимуть до Бердянська та Кирилівки. А я хочу нагадати, що про це неодноразово і повідомляли і в Генштабі, а що саме в цих містах російські терористи, вони там є і скупчення російських військових і техніки, тож, ймовірно, вони планують прикриватися людьми як живим щитом. Але деякі автобуси до цих міст не доїжджають. Наприклад, з Дніпрорудного люди, вони чомусь опинились в Російській Федерації, і наразі їхня доля, що куди далі вони поїдуть, невідомо, бо їх там розселили по парках. І знаєте, сьогодні бачила таке російське пропагандистське відео, де а, є в Кам'янко-Дніпровській, Кам'янко-Дніпровській школа-інтернат, яку очолює Ніна Гурська. Так ось ця Ніна Гурська – це зрадниця, це депутатка Запорізької обласної ради, яка до, зараз вона була від партії «Єднання», до цього вона була неодноразово депутаткою міської ради від Опоблоку. Яка сидить поряд з російським військовим, розповідає, що вона сприяє тому, що вивозять дітей, і це дійсно жахливе видовище, бо це відбувається просто викрадання українських дітей. Що буде з ними далі, ну це тільки невідомо. Це те, за що ми дійсно найбільш за все переживаємо, бо були такі випадки, пам'ятаєте, і в Херсоні, коли діти багато місяців, їхня доля була просто невідома. І зараз це саме відбувається і на окупованій території Запорізької області.
Дякую.